Вам. Я читаю текст Біблії, який записаний в другому післанні до Тимофія, перший розділ, шостий, дванадцятий вірші. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який в тобі через покладання рук. Адже Бог дав нам не духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, не мені його, не мене, його в'язня, але злигодні за Євангеліє перенось силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням. Не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі.